Так, <laughs> всім вітання. Ой. Ой, заглушу. То чудо. Що я тут роблю? Я опять чекаю прицеп. Коротше, все по старій програмі. Зараз я вийду. Вам покажу, що я тут роблю. Ай, та-та-та-та-та. Треба з трака виходити правильно. Щоб не бахнутися. Бачите, в мене тут штука тримає оцю от фігню. А от тут де заливається, отам, бачите? Бачите? Бачите, бачите? Так. Йдемте подивимося, де мій є прицеп. Чи він взагалі є тут. Треба глянути. Я в Montréal, до речі, якщо хтось не бачив свого прицепа ще. Оця фірма називається Eskimo, якщо що. А, бачите, навіть на цих пише. Хто скаже, що це таке? Хто буде знати? А? Ну ладно, розкажуть. <laughs> Не умнічай, да, скажіть. Це тягати ще один прицеп. До такого великого прицепу ми прицепляємо ще один такий великий прицеп і з тим всім разом їдемо. Тобто великим двойна стяжка. А от там стоїть мій прицеп, його видно. Його ще завантажують. Коли його завантажать, буде все окей. Ну, поки що стоїть, хай стоїть 148-й. Значить, ми що робимо правильно, йдемо віддихати. Оце прибирати сніг. Щоб ви знали. Отак тут напіврозборка. <laughs> Так, поки що загружається. А от там мій трачок стоїть, любимий. На тій компанії я можу тут стояти до... Ну, скільки мені треба, <laughs> скажімо так. От такі справи. Ну, я там, типу, якби в тіньок сховався, але я так зрозумів, що мені треба було ближче сюди стати, щоб сховатися в тіньок. І було би туди все нормально. От вам і Montréal. Ой! Та-да-дам, та-да-да-да-дам-дам.
Ну тут. <clears throat> Ой, бачите, популярно от. От, бачите, механік приїхав. От вам механік. Дизель транспорт. Компанія. Отак от тягають. Такі пікапчики, такі трейлера. Тут воно все сплошь і рядом. Сплошне і рядом. Рядом і сплошне. Дрихнув цілий день. Аж запух бідний. Так тяжко працює. А, от давайте я покажу. Дивіться, які мені модні ці поставили. Бризговики, бачите? Такі. Сіточка, то я останній раз як. Це до того, ну що, я заїжджав, мені поміняли їх. От такі мені поставили. І оце, що я розказував, туди знімав відео. Бачите, шлангик поміняний. От, нульцевий стоїть красавчик. Ну, а так більше нічого мені і не міняли. Ну і сідло. Зараз я вам покажу дещо. Зараз поставлю камеру сюди. Що я роблю? Оце є гріз. По-нашому солідол. Просто в такому спреї він. Бачите? Сідло зараз зафігачимо.
Вот і все. А вот і все. Так, вроді все. Там той механізм я побризгав. Що з там тої сторони гляну. Да-да-да-да. Все, good. Ой, чий то кінь стоїть. Сивая гривонька. Народ. О. Фух. Ну, я думаю, що трошки завантажу той трейлер і ми на педалі газу. От в чому класно <laughs> працювати водієм. Ну, сам собі господар, в принципі, як бачите. Я сам собі ходжу, сам собі займаюся своїми справами. Тобто, ну так, складається робота, під неї підстосовується. В принципі, нічого проблематичного немає, я вам серйозно говорю. Якщо вам за все платять, але щоб вам за все платили, ви мусите за це воювати. Тут так само ніхто вам нічого безкоштовно. Ну, тобто, все, що зможуть вам не доплатити, всі постараються, власне, не доплатити. Так, зараз я підніму цю машину, витру руки помию. Що я хочу сказати, на рахунок далі продовжу ту тему, на рахунок <clears throat> заробітків. До речі, футболочка нічого так, <laughs> нормально, правда? І це. <laughs> Все, що вам не доплачують, ви повинні про все це говорити. Тобто, ну, це для тих, хто піде працювати, не треба сидіти, як ця покорна овечка, типу, мол, я цілий день стою і стою безкоштовно. Ну, це неправильно. Ви повинні, я вам даю 100% рекомендацію, це не треба в хамській формі, але про себе завжди треба нагадувати. Тобто, розумієте, якщо ви не будете про себе говорити, ну, типу, якби не звертайте на мене увагу, все класно, все класно, я тут як такий класний, тому що я нікому не створюю дискомфортно, це закінчиться тим, що ви все одно будете не оцінені, вам будуть недоплачувати, і це все буде для вас ставати дуже тяжким тягарем. <clears throat> Не знаю, наскільки це правда, ну, можливо, це правда, що в Manitoba там в групі писало, що Новоприбулим водіям платять 26 центів за mile. Ну, якщо це правда, то я можу сказати, хто за такі гроші працює, мені його не шкода, тому що він, значить, взагалі, от, ну, яке за такі гроші йти, на таку машину працювати, це є, ну, повірте, як, <laughs> ну, це не має сенсу, розумієте? 26, ну, 26 центів, <laughs> я не знаю, це, ну, це безкоштовно, розумієте? Це людина, напевно, яка там якусь таку виконує роботу взагалі не тяжку, вона більше буде мати, чим ви зарплати. Тому, то, ну, будьте розумними, повірте, люди. Ну, не треба, <laughs> як то знаєте, якщо ну, такі роботодавці, якщо це дійсно правда, будуть мати можливість набирати людей по 26 центів, ну, в принципі, всі, хто будуть нові приїжджати, ну, у них просто шансів не буде навіть більше мати. Ну, тобто, це неправильно, але якщо це правда, розумієте? Тому що це може бути і недостовірна інформація, а може бути достовірна інформація. Особисто я ще, ну, я знав, що мало платять. Я знав, що, наприклад, там, ну, 36 центів можуть платити, розумієте, людям, які приїжджають. Ну, 36 центів ще тут куди не йшло, розумієте? Тобто це маленькі гроші, ну, але це, ну, не 26, 26 це взагалі, слухайте, ну, якби безкоштовно людина працює. Коротше, це повний треш. Тому я однозначно кажу, що ні. І ще раз ні, за такі гроші працювати на цій роботі не потрібно. Ця робота так само є виснажлива, вона так само забирає твій життєвий час, твій здоров'я, ну все, вона так само повністю з'їдає, як люба робота, і, ну, жертвувати, ти жертвуєш тільки заради тих вже фінансів, якщо на то пішло. Ну, будемо чесно говорити, моя романтика закінчилася ще давним-давно, і я, повірте, <laughs> вже якщо б мав можливість <laughs> не романтизувати, я би, напевно, не романтизував. Ну, але тим не менше, знаєте, поки гроші заробляються, треба їздити, то теж не вихід. Тобто я не буду кормити своє таке, ну, типу, що я там замучився, я вже все, я не хочу, туди-сюди. Ну, якщо треба, значить треба. Там розберемося. Прийде мій час. Ха. А так би що я вам показував би? В один город цілий час би ходив. Отак от, Montréal, там Нью-Йорк, там ще кудись поперли. Порівняно з роботою, яку я працював на Ірвінгу, я вам точно можу сказати, що це легша робота набагато. Тобто спокійніша, легша. Я відпочиваю на тій роботі. Я не так переробляюся, на Ірвінгу дуже тяжко працював. От я вам точно говорю. Повірте, всі хлопці, які працюють на Ірвінгу, от, ну, там робота тяжка дійсно. Там дійсно тяжка робота, фізична, виснажлива, морально виснажлива. Це робота ночами, це робота в лісі, в тяжких погодних умовах, в болоті, в снігу. Тобто це є тяжко. Не є. Тут робота така, ну я вам серйозно, ну ви бачите, дивіться, я вам по-простому розкажу свій день. Сьогодні я там, вчора я виїхав там з Торонто, ой, проїхав з околиць Торонто, хай буде так, я там приїжджав околицями Торонто, я виїхав.
Я проїхав, був там, може, 150 кілометрів, ліг спати, ну, поїв, ліг спати на тракстопі. Зранку поснідав, цей став, там попив кави, пішов, почистив зуби. Це все зробив. Проїхав, скільки там, 4 години, приїхав сюди, ну, поміняв прицепи, тобто я не загружаю нічого. Тобто, ви розумієте, я тут взагалі нічого не загружаю, я тільки підцепляю прицепи. Я саме більше, що можу, це закрити двері. <laughs> На повному серйозі. А деколи, от, а якщо в такій ситуації, я навіть двері не буду закривати. Він вже буде стояти готовий, опломбований, я тільки піду в офіс, заберу документи і поїду. І тут в основному так, ну, в багатьох компаніях великих так створена робота. Тобто ти, в принципі, щоб, ну, типа, не затримуватися, ти просто під'їжджаєш, ціпляєш ті трейлера, тин-тин-тин-тин і поїхав. Тобто, як в Європі називається перецепкою. І це саме простіше. Тобто, оце набагато легше. Тому що там в лісі працювати, там було дійсно тяжко. Тобто, я можу всім сказати, що <laughs> їхня свобода – це піар. Я буду всім говорити. Запам'ятайте, ваша свобода в Канаді – це піар. Тільки ви отримуєте піар, ви стаєте людиною психологічно, духовно, як хочете, стаєте вільною. Я це відчув на собі, на своїй шкірі. Ну, тобто, для мене це було дуже таким, знаєте, ну дійсно, як камінь з плеч спав. І тому я всім кажу, шановні, першим ділом здайте IELTS. Це основне, тому що без нього все остальне, тобто воно не може рухатися, коли ти не маєш зданого цього IELTS. Здаєте IELTS, то приїжджає, займаєтеся англійською. Хто вдома зараз, маєте можливість, не лініться. Ну, тобто не треба, знаєте, <laughs> що типу, мов, ну, та от приїду, там вивчу. Ніфіга ви не вивчите, тут так само. Почнеться робота ще тяжкіша і ну, не до англійського не буде часу, ні до чого, розумієте? Тому маєте можливість, готуйтеся. Чим більше ви, швидше ви пройдете той процес, розумієте? Зараз є саме така благодатна почва для людей, які сюди приїжджають, повірте. Тобто, ну, я не буду говорити, тому що зараз опять можна, ви мені там, хтось розкаже, там, що ти в нас ще жити, чи ще щось. Да нікого я жити не вчу, я просто розказую свого особистого досвіду, розумієте? Що є певні такі, чим швидше ти получаєш піар, тим швидше ти стаєш свобідною людиною. Ти хочеш займатися бізнесом, ти не можеш, без піара ти не можеш займатися, ти не можеш ставати приватним підприємцем, нічого, тобі розв'язує руки, все піар. Получаєш піар, тобі розв'язалися руки, ти пішов працювати. Хоч купив собі того трака, в лізинг взяв, хоч відкрив там собі столярку, хоч відкрив каменоломню, що хочеш, займайся чим хочеш. Без цього діла, хлопці і дівчата, це ступор, розумієте, це ноль розвитку. Ти будеш як оце, як кінь з закритими жалюзами, і ти і не бачити нічого, тому що в тебе не буде вибору, а хтось буде на тобі заробляти гроші, розумієте?
Я коли працював на тих контракторів на Ірвінгу, розумієте, контрактори на Ірвінгу, ти їм приносиш гроші, да, ти заробляєш, але заробляють вони. Розумієте, він проводить вдома час, а ти батрачиш, розумієте? І, на жаль, і чим швидше ти вийдеш з цього кола, тим краще для тебе. Ну, це я вам точно говорю, розумієте? Тому що, ну, така система, ну, понятно, потім ви можете стати контракторами чи там овнерами, і хтось буде на вас батрачити. Ну, це нормально, так воно тут построєно весь та. Прийдуть нові іммігранти і нові будуть там працювати на вас. Але чим швидше ви вийдете з того, так скажем, зони дискомфорту, тим краще для вас. Тому майте це на увазі, це дуже важлива штука. Я це точно знаю. Ой, на своїй шкірі відчув це все, розумієте, і тепер, ну, тобто, я ж бачу, ті всі приїжджають, як за тими, їдуть в Атлантичні провінції, от truckdriver з Онтаріо, як вони, ці всі індуси, що, ну, тобто я ж то бачу ту ситуацію, як вона відбувається, тому ви маєте на увазі, я ще раз говорю, в Онтаріо ви truckdriver ом, ви не получите документи. В Онтаріо взагалі не розглядайте провінцію Онтаріо для получення permit а резидента, тому що це не є провінція, там такий наплив народу, що просто вам треба шукати провінцію, от тут, де є Montréal, це все, це французький. Запам'ятайте, Montréal, Квебек — це є французька мова. Тут англійська нікому нафіг ваша не потрібна. Ви можете мати тут золоту англійську, тут всі розмовляють французькою. Да, я приїжджаю, вони зі мною тут говорять англійською, але я ж не є, ну, скажімо, я з Нью-Брансвіка, ну, тим не менше, щоб ви знали, тут французька мова, тут французька мова. Сюди їхати треба вчити суто французьку мову. Тому і думайте, розумієте, ви будете в одній провінції, яка французька тільки заточена. Ви не повірите, я зустрічав людей в Онтаріо, до мене пішов мужчина з Квебеку, власне, з провінції, який не розмовляв практично англійською. Він тільки французькою володів, ви розумієте? В нього була настільки слаба англійська, що в мене таке враження було, що ми з ним разом в школі одній вчилися. Це було круто просто. Я його чув, просто мені враження було, що я можу з ним розмовляти на всі теми, які я хочу. Тому майте на увазі, коли ви от вибираєте провінцію для імміграції, я вам серйозно говорю, це дуже важливо. Наступне, я ще раз говорю, я упускаю ті моменти, всім на початках тяжко, нікому не є легко, розумієте? Ну нікому не є легко. Ну, на жаль, така ситуація, мусиш відтерпіти своє. Хто відтерпить, відмучиться, він прийде до якогось логічного закінчення. Хто здасться, той здасться. Ну, так життя построєно. Тому <laughs> все в ваших руках, як то кажуть, все в твоїх руках, і навіть я. Але в основному, я вам ще раз говорю, люди в більшості випадків тут, ну, вони є доброзичливі, не є тут злі люди, я вам точно скажу. Ні, попадаються екземпляри, попадаються, не спорю. Я ще навіть коли Працював, скажімо, на Ірвінгу туди, були такі owner а, ну, типу, ті контрактори, які принципіально іммігрантів не брали, вони брали тільки канадійців. Хоча кожен канадієць – <laughs> це якийсь в поколінні іммігрант, ну, тим не менше, він не брав. Ну, в нього була така позиція. Ну, я рахую, що це трошки, знаєте, привід в голові, тому що, ну, це реально людина, тобто вона чимось хизується тим, чим нема підстави. А коли, знаєте, коли люди кінчаються і нема кому працювати, розумієте, то починають бігати втіхаря, типа, ой, а може би він мені прийшов, попрацював там на якихось пару змін, ну, то починається. То все, коротше, теж, ну, треба будь, як то попростіше треба бути, і буде все класно. Бо така в мене справа. Сьогодні відпочиваємо. Завтра я буду вдома, дасть Бог. Я сьогодні буду цілу ніч перти. Да, мені 12 годин мені додому їхати. Я цей прицеп просто відвезу в Амхерст, Нова Скошія. Покладу той прицеп і все. І поїду додому. Відпочивати? Ні, працювати. У мене там роботи отак. У нас там в планах курятник ми хочемо будувати, ми хочемо розвиватися, мені там стригти треба. Тобто роботи повно, тому що. Ну, опять же ж, я <laughs> все, знаєте, задумуюся про трактор, що треба трактор купити, треба трактор купити, і так якось, знаєте, щось не виходить. Не виходить, тому що в мене є ще один план X, і я просто не знаю, чи робити цей план, чи робити цей план. Ми ще з дружиною просто думаємо, ми радимося, ми на такому роздоріжжі. Воно і це треба, і це треба, розумієте? Просто що більше треба. Тобто зараз мені, ну, по великому рахунку, якщо того, що я маю, там, культивізації, там, тої всіх нюансів, мені хватає, розумієте? Обробляти землю, тої техніки, да, воно би хотілося мати, тому що мені там ліс там возити, там, чи нарізати, звідкись привезти, це є проблема, тому що, ну, в руках я не принесу, хіба що купляти прицеп. Коротше, ну, одна проблема доганяє другу. Ну, тим не менше, це не є, опять же, ну, там, привід, щоб опускати руки. Само собою, і треба робити, значить, більше фізухою будемо займатися, будемо більше, як то кажуть, фізично працювати. Блін, я заріс, капець, останній раз не постригся, слухайте, взагалі. Чунга-чанга, юний небосвод, чи як там Чунга-чанга по морю пливет. Отак. Ну, на тому, мої шановні і вельми, вельми шановні навіть глядачі, підписчики, я з вами закінчую це відео. Буду я, напевно, далі тяжко лежати, тому що, розумієте, що правди в ногах немає. <laughs> Треба прийняти правильну позицію. Буду чекати, коли в мене 7:04. От через годину в мене прокрутиться пауза. Прокрутиться пауза, і все буде окей. І в мене вже опять зробиться рестарт. Тому, в принципі, все круто. Все, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. Я надіюся, що ви всі живі, здорові, що ваші близькі всі здорові. Всього вам найкращого.
До зустрічі! І з такою музикою. Таран, тадан, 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 тадан. <laughs>